Знаходить собі оправдання. Я недавно летів в літаку з, з одним чоловіком, е, і при взльоті літака він достав чекушку, бабахнув, але це одна проблема, що від нього там, ну, перегаром так, ну, неприємний запах, що мені аж блювати хотілося. І коли ми взлітали, ми тільки взлетіли, він почав спати і хропіти на весь літак. Весь літак сміється, а я думаю, боже, чому мені така людина попалася? Ну, хотів нормально теж віддихнути, стомлений, там багато було переїздів різних до літака. І, і коротше, він похропів так минут п'ять-десять. Так нормально похропів, проснувся. Я з ним почав спілкуватися і, ну, якось його так мотивувати, щоб він змінив своє життя. А в нього такі, скільки всяких відмазок, знаєте, він мені каже, каже, та я, каже, сто-двісті грам більше не п'ю. Каже, двісті грам, каже, більше я ніколи не п'ю. І, але каже, але каже, я як вип'ю двісті грам, то я стаю іншою людиною. А ця падлюка, каже, от так напивається, що то взагалі. Розумієте? Тобто він навіть тут відмазку таку знайшов, що якщо він більше двохсот грам випив, то це не він вже був. То вже це, типу, його якийсь двойник чи хто там. Каже, а ця падлюка так напивається. Тобто людина, якщо вона хоче себе оправдати, вона що хочеш придумає, щоб, ну, дуже важко таким людям доказати якусь правду. Е, співати будемо? Про дружбу пісню. Да, да, да. Зараз я буду сам співати. Давайте повторимо слова. А ну швиденько всі, підніміть, будь ласка, підніміть вказівний палець вверх. Швидше підняли. Підняли всі, підняли, підняли. Тільки дивіться, вказівний палець це ось так, о. Я провірив вас, чи ви уважні. Давайте перед тим, як співати, зробимо розминку, бо вже друга година, ви стомилися. Треба голос трішечки так розімняти. Давайте по буквам скажемо слово. Ви тут? Далеко. Д, А, Л. Ви кашу їли чи ні сьогодні? Давайте ще разок. Д, А, Л, Е. Та ще раз далеко. Д, К. Що корова п'є? Що, в Кременці вас корови п'ють молоко? Це якась нова пори, пор, порода. Я думаю, що вас, вас ми в кафе одному були, а нам е, ці блінчики з сиром дали без сира, а тільки з грибами.
Був тільки чечель десь привезли, напевно. У вас нема ні сметани, ні молока, все корови випили, так? Бідненькі. Приїжджайте в Нововолинськ, нас корови п'ють воду. У вас молочко випили, так? А чому ви сказали, що молоко п'ють? Я ж нічого не говорив. А? Я не говорив молоко. То вона сказала? Добре. Це була така, ну, розгрузка, щоб ви трі- трішечки розгрузилися, то що я вже вас так підгрузив чуть-чуть, хвилин двадцять-тридцять. Е, ви сьогодні когось з вас веде, ви десь тут живете в гуртожитку чи додому їздите? Тут всі живете? А хтось додому їздить? То що, у вас нікого мама не буде? Тебе буде? Кого буде? А кого мама будила вчора? Тебе вахтерша? І що казала?
Прибирайте, або виносьте мусор.
А ти їй що сказав?
Якось потім. Збужу всіх.
Одного разу мама будить сина зранку в школу, каже, давай вставай в школу. А він каже, мамо, ну дай поспати. Каже, давай, сказала, бігом, вставай в школу. Каже, мамо, дай, давай вставай. Каже, мама каже, скажи мені хоча б дві причини, чому я маю йти в школу? Мама каже, по-перше, тобі вже сорок років. А по-друге, ти директор цієї школи. Я так буває себе відчуваю, коли я в школу, ну до вас взагалі в школу, чи в П Т У, реально не можу встати. Іду в школу і, і спати хочу. Просто дуже багато їздимо і буває, знаєте, тако пізно ляжеш і рано вставати важко. Добре, все, давайте співаємо пісню. Пісня така дитяча, можливо, бо ви вже такі дорослі всі, але, але ми всі маємо в серці залишатись дітьми. Е, давайте повторимо слова. Друг завжди з тобою.
Друг завжди з тобою.
Я вас не чую. Давайте ще раз. Друг завжди з тобою.
Друг завжди з тобою.
Скільки вам років? Ну що, по шістдесят років? Чи що? Давайте, ну, якось так разом, ну, в єдності. Ну, ми же ж сьогодні приймаємо рішення змінити своє життя. Давайте ще раз. Друг завжди з тобою.
Друг завжди з тобою.
О, серцем і душою.
Серцем і душою.
Літом і зимою.
Літом і зимою.
Друг завжди з тобою.
Друг завжди з тобою.
Друг тобі не зрадить.
Друг тобі не зрадить.
Друг тобі порадить.
Друг тобі порадить.
Дружба не вмирає, доки світ кружляє.
Дружба не вмирає, доки світ кружляє.
Молодці, молодці.
Ну чого така сумна, сидиш тут? Разом. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ.
Вмирає,
У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій під назвою життя. Здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг — це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину посміхнутись заставить. Твій друг — це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг — це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг — це той, хто прощати вміє. Твій друг — це той, кому ти довіряєш, і спільні інтереси на двох розділяєш разом. Друг завжди. Ви самі серцем і
душою, літом і зимою.
тільки тут співають. А ви друг тобі не зрадить, друг тобі разом.
Порадить, вмирає, доки світ кружляє.
Дружба не друг завжди порадить. І душою літом і друг завжди тобі не зрадить.
зимою.
Друг тобі дружба не доки світ. Дружба — це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг — це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави. Якщо ти вмієш слово тримати, у тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що в землі проростає, а чесність як вода, що її підливає. І якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати, проблеми і щастя на двох розділяти. Зараз співають самі дівчата. Ви готові? Друг завжди
Тобою серцем і душою,
літом і зимою.
Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить.
Дружба не вмирає,
доки світ кружляє.
Друг завжди, хлопці, з тобою серцем і хлопці, літом і хлопців нема.
Друг тобі, друг тобі. Дівчата, співайте далі. Доки світ разом друг завжди, серцем і літом і друг завжди. Друг тобі, друг тобі, дружба не доки
Не зрадить. Світ кружляє.
друг завжди, серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ. Молодці, поплескайте собі хоча б мені. Ну, нормально, нормально. Потрішечки так, ну, ми позбавляємося різних комплексів, які з'явилися протягом нашого життя. Знаєте, друзі, я один не зможу змінити нашу країну, але разом у єдності ми можемо зробити дуже багато. Хто з вас знає, яка найвища гора в світі? Говерла? Бона? Еверест. Еверест чи Джомолунгма – це одне й те саме. Найвища гора в світі. Яка є висота? Майже. Чуть-чуть вище. вісім сімсот, ще чуть-чуть вище. вісімсот сорок вісім. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року цю гору намагались покорити приблизно сто двадцять людей. Знаєте, що з ними сталося? Вони загинули. Чому? Тому що основна причина була високо, це ясно. А основна причина була те, що кожен з них хотів покорити цю гору наодинці. Кожен думав, я сам зможу. І тільки в травні місяці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року знайшлася команда людей, можете в сторону знімати, бо світло в очі не можу говорити. І знайшлася команда людей, яка змогла покорити вершину цієї гори в травні місяці. Чому вони, е, покорили вершину цієї гори? Тому що вони робили це разом, вони робили це в єдності. І є така цитата: якщо ти хочеш йти швидко, йди сам. Якщо ти хочеш дійти далеко, іди з командою. Була така людина на цій землі, мати Тереза, можливо, ви чули про неї. Вона говорила такі прості слова. Вона казала, що якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, то весь світ був би чистим. Якби кожний прибрав, весь світ був би чистим.
Друзі, давайте разом у єдності змінювати нашу країну. Ви майбутнє нашої країни, ви творці історії. Майбутнє нашої країни в ваших руках. Давайте почнемо змінювати щось. Творити добро, поважати один одного. Я би хотів заспівати останню пісню. Вона називається «Моя мрія». Моя мрія, бачу нову Україну. Давайте повторимо слова. Може, далі виключити. Я співаю, ви повторюєте. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Таке враження, що тільки в дівчат в, першого, в перших рядах моя мрія, бачу нову Україну. Вам всім байдуже? Да? Байдуже, да, хлопці?
Просто ми всі півці.
Ви всі півці? Добре, хай... Добре, хай вони слухають, як треба співати, правда? Добре, ще разочок. Моя мрія,
Моя мрія,
бачу нову Україну.
бачу нову Україну.
Моя мрія,
Моя мрія,
це мій стимул для бігу.
це мій стимул для бігу.
Молодці. Включай. Життя, воно намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоять на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія. Бачу нову Україну. Кременець, співаємо разом. Не соромтесь, качайте. Моя мрія разом. Бачу нову Україну. Моя мрія. Це мій стимул для бігу. Моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул. Український народ багато пережив. Не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші люди пройшли. В період Першої і Другої світової війни голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся. За своє майбутнє по правді змагайся, не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас в силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул. Я не бажаю прожити своє життя як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія. Це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сиріт, в щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, у нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна. Разом! Моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул. Моя мрія, Кременець має хороші дороги, без Д Т П, і дають права без хабаря. Моя мрія, Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія, Україна — це спортивна країна. Дітки грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна — це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Разом! Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Без музики.
Бачу нову Україну,
Моя мрія, це мій стимул, моя мрія.
це мій стимул для бігу. Бачу нову Україну,
Ну, моя мрія. Це що?
це мій стимул для бігу.
Молодці, поплескайте собі.
Ну, все вже трішечки так, ви, бачу, живіше, живіше вже співаєте, говорите. Скільки у нас часу вже? Хвилин десять, п'ять залишилось, чи більше?
До якої?
Е, до другої хвилини десять хвилин. Е, так, треба випити боржомі.
Реклама.
Да, боржомі мені платить. Один захід п'ятсот гривень. Я жартую, шутка, <laughs> чесно. Попробуйте, це джерельна вода, звичайно. Е, друзі, дивіться, е, що я хочу вам сказати. В мене є тридцять сім пісень. Е, сьогодні я дві, дві ми співали. Е, є сайт, де ви безкоштовно можете їх скачати, кому цікаво. Е, в Ютубі буде відео. Е, ми знімали відео сьогодні, як ви співали, говорили. Вас побачить вся Україна. Тому, тому, якщо побачить вся Україна, то ви хоч самі подивіться. Е, щоб в Ютубі подивитись, ви знаєте вже, двадцять перше століття, дві тисячі сімнадцятий рік, до України вже, до України вже прийшла, е, теж така, якби, штучка, як підпишись на канал, підпишись на канал. Знаєте, така тема? Бо, бо в Росії це вже там років, напевно, сім тому так все розвинуто було. У нас люди тільки до того доходять. Е, тому хто в темі,